Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Зараз ми приїхали косити сіно. Коля домовився ще за одну ділянку, вона тут близько біля наших посівів, і біля села, і біля бичків. То так вирішив спочатку першу чергу скосити, а потім вже буде обробляти.
Ну, всім привіт. Ну, таке, бачите, сінце. Можна було б раніше скосити, якби знали б. Але так ще не домовились з людьми, то скосимо, тоді так само дисками і будемо переорувати його. У нас тут виходить вже пшеничка, якраз буде сюди до канави саме його обробляти добре буде. І отам кукуруза також наша. Потім заглянемо, яка там вона. Кукуруза також по новині, от тільки пшениця тут у нас це паї батьків, де пшениця то раніше обробляли. А так нічого буде. Тут, по-моєму, соток 40 десь виходить, десь сінокос. Там кукурузка 35 і пшениця. На той рік так само порівняємо якоюсь одною культурою, можливо, кукурузою. А пшениця нічого, тут знизу, там трохи зверху гірше. А знизу така чекає погоди, тут у нас дощі проходять, така почорніла вона. Ну, не почорніла, потемніла просто. Але, мабуть, такого на молоту дуже не буде, тому що, як я говорив, не обробив його. Чи, можливо, раніше я не звертав уваги на такий прапорцевий листок, а так він тут взагалі був і ржавий. Коли пальцем проводиш, то пальці повністю жовті були. І ржа була, і фузаріоз, все підряд. То, можливо, трошки закосячили. На слідуючий рік обов'язково обробляємо. Того, що добре осипнули, так його бур'янчик забрали, все більш-менш зробили, тільки бігли-бігли і не добігли. І візьмемо, кукуруза буде отут, і візьмемо по ту сторону пшенички також. Там домовились з людьми, глянемо, можливо, що скосимо, що не скосимо, що так будемо виробляти і все. А тут таке сінце. Невеличке, але нічого, згребемо, тут воно недалеко возить, сюкуємо його і, можливо, закинемо на вишки, бо той такий масовий, що ми возили сіно, то у млин. Його скинули, а там на вишки ще трохи влізе. Хай бички перебирають. І пшениця, бачите, така морхла виходить. Що то її хвороби тоді поїли, коли вона мала б зерно налить, я так думаю. Це якогось такого заходив пару зернинок з колоска. Ну нічого, буде така шишечка. На лобу будемо далі працювати трошки. Старатися, щоб краще. Так, будемо йти продовжувати. Там хлопці морозиво вже заточили. Біля кукурузи зараз будуть також з нами. Тут, бачите, там трохи гірше, тут гарніше, там долині ще гарніше з тої сторони. Трава чи вже сіно. Трава коли на пні, а коли лежить, це вже сіно. Так, погляну, як буде кабінка себе поводить із косаркою, тому що часом від косарки відлітають такі всякі предмети. Чи щебінь, чи паличка. Паличка то нічого страшного, щебінь.
Це наша кукурудза, та що ми пересівали якраз біля цього сінокоса, там, де ми показували, там пшеничка з тої сторони, а з цієї сторони кукурудзка. А така пізніше, то ще немає китиці самої мітьолки, але нічого, потроху доганяє і ту, що раніше посіяна. Ця ділянка, я так планую, піде на силос уся повністю. Тут виходить 35 соток, і можливо ще, ну гляну, яка буде по висоті. Соток 70, можливо, якщо гарно буде, якщо більше, то можливо біля гектара перешаткуємо.
Тут вона і густіша, що то пересівав.
Ну, там посолась, де у міжраді є.
І тая залишилась, да.
Задну трошки ось сюди. А тут якось край не дуже видно. Часом буває так, що проскакують посередині. Ну, от там, наприклад, один, але є, що більше. Нічого, буде більше силосу. Так, добре, будемо продовжувати. Бо трошки ще є що косить. Тут декілька штук захватив, скосив косаркою. Якби була б чужа, то треба б закопувати назад, щоб росла б. Буде сінце також.
Кирил трошки поїздив, поїдемо з ним додому, а Коля з Яриком залишиться докошувати. У нас тут дощі передають, але якось будемо сушити. Скосимо, то якось і висушимо. Якщо гарно вийде нам його висушити, то стюкуємо, а ні, то так насипом на коридор бичкам. Якщо дощі багато намочать.
Хай вибирають. Тоді квіточки все підряд буде.
Бички хай вибирають, то що гарніше виберуть. А що то попідстеляють, нічого страшного. А таке сіно непогане. Головне, що близько і щоб була погода.
Яке вже є, ну.
А там вже будемо бачити. Ну що, я поїду. Серпа жать.
Ну що ж.
То вже можеш одного рада трошки захватити, якщо все рівно <laughs> для своїх бичків. Що вже будемо жать?
У попередньому відео я говорив, заберу сівалку під навіс поставлю. Тут так ширина дозволяє, щоб її сюди вкрай. Ми на город не виїжджаємо, казав, сіно покосило, отаву будемо осінню косити. То тоді раз виїдемо. Але думаю, на всякий випадок вийду, гляну, яка тут отава. Чи сіно, чи отава, хто як, чи трава, хто як називає. І тут, бачите, вже треба косити. У нас райграс і так люцерни потрошку. Те, що я говорив, що райграс перший укіс то такий є з листям, а другий, хоча й дощі проходять, бачите, одні такі в основному дротики. Нема самого листя. Ну тут люцерна така молода, то непогано буде. То, можливо, ще буде, якщо будуть дощі, і третій укіс, але зараз це треба скосити. І тоді вже забирати. Дохазяйнувалися, знаєте, вже. Я думаю, осінню будемо косити тут вже. Ну що, зараз косимо та й висушимо. Тоді на коридорі бичкам кинемо, хай їдять зразу свіжим. Де такі менші ділянки, то ми так забираємо. Не на вишки їх, ні на що, а на такий перекус.
От і все. Ну нічого, жменька до жменьки і буде дві жменьки. А потім будемо бачити, там не обов'язково так його висушувати вже зовсім ідеально. На коридорі, там коридор великий, позложуємо, де будемо кормити. Так. Зложуємо, поїдемо ще щось трошки покосимо.
До чаю у нас сьогодні буде такий медовий рулет. Вже майже готовий. Зараз виключу, похолодає, змащу його сметаною. Діти таке щось хочуть солодке. Рулет уже готовий. Скручую його пергаментною бумагою, поки ще теплий. Потім так буде зручно його і змащувати, і також загортати. Ось такий м'ягенький. Так.
Хлопці вже приїхали, вже й пообідали, а зараз будемо пити каву з рулетом. Я сьогодні на базарі була, купила булки, але ж думаю, як вже запланувала, то так уже й спечу. Оце, що ще немає такої посуди в мене на рулета, здається, дощечка маленька. Ну, ця тарілка також сюди не підходить, буду вже в магазині щось таке придивлюсь. Бо рулета скоріше, ніж торта.
Зараз приїхали на цю сторону пшениці, косили з тої сторони. Це пшеничка наша, додаємо також землі і тут. Ого, якісь тут біля лісу трохи оводи такі кусаються. Пшениця наша така, що вона в'язкувата, вже люди пшеницю молотять, наш ще ячмінь стоїть на яких таких піщаних землях. Ну нічого, почекаємо. Того, що пересушувати її нас, якби так мало було б, соток яких 10, як раніше, чи 20, то можна було б на якому асфальті посушити. А коли так, то будемо трошки підбирати погоду більшу. Хай пшениця чекає. Ну і тут додаємо трошки землі, можливо, якісь пів гектара. Подивимось, знаєте, там додавалось, тут додавалось. Глянемо, що наш трактор чи витримає. Леся казала, ти дивись, бо будеш вже потім кониками обробляти його, як не витримає. Бо так потроху додаємо, стараємося його, щоб побільше вирощувати. Ну і тут, бачите, на попередньому відео, коли <clears throat> там виробляли такий сінокос, то там все писали, що раніше треба спершу скосити, але тут, знаєте, такі катакомби. Ну, при біді можна було б косити, якби не було б сіна. Коли сіна вистачає, то не хочеться якось. Я там проїхав раз, попробував, там такі і мурав'ї, і дерева, і бур'яни, все підряд. То думаємо його дисками, бо тут, знаєте, ну, дисками його зроблю, а тоді, а там не буду дисками, там прямо трава зазеленіє, відскочить сам сінокос, і тоді гліфосатом там і тут разом. Тут, бачите, немає що косити. Але якби не було б сіна, то можна було б скосити, все одно перебрали б. Деревцята ростуть, поле гуляє. Гуляло. Там канава трохи перегорожена, то зараз повно води. Так, добре, будемо приступати.
То це ми вчора з Яриком, коли косили з тої сторони, думаємо, заїдемо, глянемо, як воно буде. Але воно минулого року не кошене. Позаминулого я тут з людьми домовлявся, то косив. То тут і палки, і все. Нас вистачає, то піде все на добриво. Так, будемо пробувати, що у нас вийде воно. Трохи пострибаємо в тракторці. Поки, знаєте, ДТЗ наш виробить всі поля, то поршні почнуть по капоті бразкати. Шерик, поїхали. Щоб не було б ніякого пенька, щоб нічого у тракторі не наробити ніякої шкоди, не подривати нічого. Там якесь таке полінце росте. Зараз Ярик уже поїхав, хай трохи натішиться, щоб не ображався, що я з собою не беру. Який довольний, що дерево переїхав. Все-таки должны щось відірвати чи в тракторі, чи в дисках. Поверху проїхали те все. Так, взагалі, знаєте, то трактор якби може обробити. Я так прикидаю, можливо, до 20 гектарів обробляти землі. Але коли таку запускають, то трохи важкувато йому. У тому році ми так багато виробляли. І в цьому році знову починаємо. І його не хочеться зараз кропити у такому стані, тому що багато потрібно буде гліфосату влити. На такі перерослі бур'яни. О. А на сіно нам таке не треба також. Ну нічого, трошки. Потроху-потроху вгриземо, перековчимо. Дасть Бог, все добре буде на слідуючий рік таке поле, як попередь, отам, де ми показували, де пшеничка росте. Бачите, де вириває, де просто вискакують диски. Нічого страшного. Там писали, зараз каток майже не торкається землі, там трошки де зачепить, то починають крутитися. Писали, взагалі його знять. То без цього катка такі диски, то вони взагалі поверху поїздять і все. А каток все одно прижимає, він так ззаді стоїть, такий більший рычаг виходить.
Побачите, воно видно зараз, як каток. Просто як довантажувач іде. Чи осока, чи не осока.
Коли починаємо обробляти такі землі, то мені якось так трактора шкода. Я вже кажу, Колі, може ці дерева не чіпати? Якось об'їжджати чи ні? Чи так не вийде?
Та нічого. Як їх об'їжджати? <laughs>
<laughs> Тож і посередині не залишить, да?
То все таки більше, можливо, витягнемо, там я це побрав з собою,
Я ж теж думаю, там ж можна щось і поламати.
щоб нічого не рвонуть нам. А тракторець для того і зроблений, щоб обробляти землю.
Да хіба такі? Ну це так на початку такі вони, а потім гарніше і гарніше.
Мабуть, зараз Ярику скажу, хай на цю вже сторону заїжджає, бо, можливо, буде там біля канави яка нора бобра, то щоб не скочив би. Розуміє з півслова.
А все добре виробиш, а потім щось посіємо. То так на початку тако, <laughs> здається, що так подивимося. Що треба трошки зусиль приложити, щоб його порівняти і виробити.
Ну.
Але в тому році, Коля, тобі ж не привикай, ти вже знаєш, як там, чим треба походити, поїздити. То вже в холодочок лягав би. Десь під дерево.
У холодку мух багато.
Мух багато.
Я не знаю, Лесь, мене то є помічники, а ти собі думай, я буду полежувати. А ти будеш далі сама борщ варити.
<laughs> Помічник. Ну, в мене не така робота, як в тебе.
Я їй про одне, вона про друге. <laughs>
<laughs> Що? То я ще ж поки справляюсь по своїй частині. У мене ж є помічники теж.
Ну. Тут так багато поля гуляє, там, правда, така земля далі слабша. А так взагалі бичечку загнать на літо, хай собі з'їдають, згризують. Цей електропастух, що я його зробив, там протягнув самого шпагата по таких дерев'яшках, ну, стовпчики такі позабивав, позакопував. А так взагалі там є така арматура спеціальна для електропастухів, і такі зажими ставляються, він такий більш мобільний, бо колка поки там забить, деякі більше то викопував, арматурка легенько впихується, можна десь так виїхати поле на літо і отгородить, хай собі гризуть.
Гуркоче тракторець. Не в казку попав. Зараз ту грушку витягнемо, вона така грубша трохи. О.
Я поїду, тут так тепло, тепло дує.
Ну, мотора, так. Да. Бери зараз передом, так до грушки під'їжджай.
Оце дерево диски то не поборуть точно, треба доставати, да?
Але трохи нахилять, а воно далі буде мішати нам.
Бо такий да, стовбур грубий.
Ага. Так, ще трошки. Я її руками витяг би. Ладно, ще, ще, ще. Все. Не, можеш їхати.
Вчора наші діти насмішили так нас, коли ми з тої сторони косили, Коля косив, то Коля все провіряє пшеницю, чи спіла, то і хлопці все хрумають на зуб. Думаю, що то там тато все хрумає да хрумає. Я вже поїду додому, а хлопці будуть продовжувати. Коля з Яриком. На цьому наше відео буде закінчуватися. Всім вам дякуємо за перегляд. Бережіть себе, янгола-охоронця Збройним силам України. Всім до побачення!